Привіт, сонечки! З вами Лучік, і сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як я пройшла ен ем те дві тисячі двадцять чотири. <laughs> Приємного перегляду!
Привіт, сонечки, з вами Лучік, блін. Як ви зрозуміли по названню відео, я сьогодні здаю ен ем те. Я не хочу, я не хочу, на вулиці холодрига, я хочу спати. Що сказати? Нічого сказати. Мені цілу ніч снилися функції, графіки, Брежнєв. Ой, що мені тільки не снилося, ви би бачили, ви би бачили, конечно. А мені ну не хочу я ні на які ці екзамени, фігаміни. Вони мені надо, ну це пісос. А ну все, пішла я собиратися, чавкать і йти.
сім п'ятдесят, я йду вже. Іду. А, боже, я кажу, як неначе, знаєте, кримінальна хроніка, як будто щас я е, там, не знаю, пропаду, знаєте, іщезну. <laughs> Хтось викраде вашого Лучика і все. Так, на які бали я взагалі розраховую? А, мінімум сто тридцять. Мінімум сто тридцять, і я, я рада. Чесно. Я просто, ну, сейчас я прихожу, и если можно, я здаю першу математику. Поки в мене все у мозгах. О, я взяла дві ручки, потому що така удача! Нельзя надеяться. А так, господи, ладно, все. Побіжала. Я дуже задоволена своїми результатами. Я здала вже. Коротше, тут я напишу всі результати. І я, в принципі, задоволена, так, як я й кажу. <clears throat> Щас прийду додому і буду розповідати все, як було. Так, це я вже яка здала ен ем те. А, які я можу вам дати поради? По-перше, зрозумійте для себе, що ен ем те це не щось прям важливе. Знаєте, вчителі нам в школі кажуть, що якщо ви не здасте ен ем те, все життя закінчиться, ви будете двірниками, якщо ви ще з ними станете. А, Що ви будете просто, ну, на нізах, як то кажуть. І багато хто з нас от навіть боїться цих екзаменів. Я пам'ятаю себе, чесно, я з першого класу чекала ось цей момент екзаменів. Тобто так прям теж а, залякували нас цим екзаменом, що це так важливо. І ось я здала, і типу, і що? От реально, і що? <laughs> Тобто зрозумійте, що якщо ви не здасте ен ем те, життя на цьому не закінчується. Ми живемо а, дивовижний час. Ми живемо в час можливостей. Якщо ви не написали ен ем те, стільки є а, навчальних закладів, які приймають без ен ем те. Лише потрібен табель. То, звісно, якщо ви не здали ен ем те, вам не відкриються одразу двері там в університети, у вищі навчальні заклади. От. Але життя на цьому ж не закінчиться. Знову ви можете піти вчитися, ви можете а, будь-що робити, заробляти гроші. Головне заробляти гроші, господи. А ви можете навіть відчитися в тому університеті, купу грошей ото викинути і при цьому не працювати. Тому завжди слухайте своє серце і зрозумійте, що ен ем те це, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, <laughs> що це не так важливо. Друге, не переживайте. Якщо ви готувалися до іспиту, якщо ви практикувалися багато і ви бачите статистику всіх ваших там тестів, імітацій ен ем те, що ваш результат от сто п'ятдесят, сто шістдесят, там, сто сорок або от сто вісімдесят, там, двісті, тобто ви вже не напишете на, на сто балів те ен ем те, ну логічно, бо вам не дадуть на ен ем те щось таке космічне, того, що ви не знаєте. Якщо ви практикувалися, знову кажу, ви його напишете. Тому не бачу сенсу хвилюватися. І ще один такий, такий, угу. <laughs> Самі догадуйтеся, що то. <laughs> О, це не приймайте заспокійливих перед ен ем те. Бо ваш мозок відключиться. Ви, може, й готувалися, да, але ви хвилюєтеся. І ви зараз вип'єте, ваш мозок перестане, ви такі е, на пофігах щось там напишете, да, а потім ой, м-м, прохідна не набрала, м-м, що таке? Тому не приймайте перед ен ем те заспокійливі. Був е, випадок в цьому році, е, там в моїй області, де я складала, е, дівчина передозувала собі трошки валер'яночки, <laughs> їй доводилося визивати карету швидкої допомоги. Тому не потрібно. Краще випийте от після іспиту, якщо вас досі от не відпускає, випийте. Випийте після. А особисто я складала на пофігах, бо, ну, я бачила свої результати, я знала, що я в будь-якому случаї напишу. І третя порада – це будьте чесним з собою. От будьте <laughs> дійсно чесним. У мене є багато знайомих, там, однокласників, просто друзів, які такі, м-м, да, прям так, <laughs> я напишу ен ем те на сто вісімдесят, там, ну, на двісті, а при цьому пишуть, ну, на сто тридцять, там, може й сто. Тобто, будьте чесним з собою, якщо ви розумієте, що ви, ну, не напишете на двісті, от просто беріть е, такі числа, які ви дійсно зможете. От я казала, я напишу там, ну, сто п'ятдесят такі от предмети, там от максимум сто тридцять мені набрати, я щаслива по математиці. Я не набрала сто тридцять, але я не так розочарована, <laughs> знаєте. Тобто я могла сказати, та я на математику на двісті напишу, на триста я її напишу. А тут я написала на сто п'ятнадцять, ну як Макарюк, ну як Макарюк. От, а, а так я розуміла оці межі, які я можу дійсно написати. Я написала і просто круто живу. А, якщо ви не можете прийняти той факт, що ось ви от не можете прийняти той факт, що ви трошки тупенький, <laughs> що ви не можете так а, прийняти от дійсно факт, що ви, ну, можете написати на низькі бали, ну, мені чесно, мені вас шкода. Я не знаю, що трапилося з вами, що з вами люди зробили, що ви ось хочете казатися прям, ну, лучше, ну, краще, краще, набагато краще. Тобто, порада така, що трезво оцінюйте свій результат. Ну і далі поради такі, трошки не дуже, тому що, ну, це база. Тобто, обов'язково беріть з собою воду, паспорт, беріть кофтиночку, кофтиночку, боже, це обов'язково. Хоч ви скажете, господі, ми будемо здавати літом, які кофтиночки. А, любі українці, поки триває війна, а, є великий шанс, що ви будете проходити ен ем те в укритті. А там, у, там піздоска холодно, я вам отвечаю. Я коли писала ен ем те, я вже дописувала ен ем те, мене ноги замерзли, представляєте, ноги замерзли. Я сижу така брррр, холодно. О, моя однокласниця розповідала, що в неї взагалі вона там потім захворіла трохи, тому Краще, краще візьміть кофтиночку. Якщо вона не знадобиться, окей, ну окей. А, я думаю, нічого з вас не буде, якщо ви потримаєте її в руках, але, ну, краще, краще візьміть. А, дві ручки, бо, знаєте, особливо я така, ой, в мене така удача класна, я можу взяти десять ручок, і именно в этот день, в цей день, вони можуть не писати. Ну, це ж я. Ну так, це ж моя вдача, ну це ж Лучік. А, <laughs> потім чернетку вам дадуть, паспорт обов'язково. А, ну, нам сертифікати запрошення показували. Нам роздруковували, I'm so sorry. А, тому в мене не було <laughs> з цим проблеми. Потім перекус візьміть, да. І четверта порада – не бійтеся запитувати. Я коли проходила ен ем те, господи, я у тих, які там в нашій аудиторії були, там перевіряючі, я їх заколібала. Просто, а можна мені чернетку? А поясніть, а як оце перемкнути предмет на інший предмет? А чи точно я цю кнопочку нажала? Ну, звісно, я по, там, по якихось мілочам їх не звала. <laughs> Ну, просто, мені здається, я єдина там була дівчина. Ні, там ще була е, одна дівчинка, яка так прям, знаєте, запитувала. Ну, бо з вас нічого не впаде, якщо ви запитаєте. Ви маєте на це право, просто зрозумійте це. Вас там не, не візьмуть, не поб'ють за те, що ви там запитали, щось не зрозуміли і так далі. А, <laughs> розкажу трошки, як я проходила цей ен ем те. Ну, по-перше, ми трошки заблукали, бо ну, ми тут так далеченько їхали, навірно, ми їхали сорок хвилин. сорок хвилин ми їхали а, до ТЕЦ. І ми такі їдемо, їдемо. Щось ми встали. А оказується, ми просто не знали, куди їхати, де та школа, бо вона така якась захолустя реально було. Я дивилася на карту, там, коротше, ця школа була з рейтингом одну звізду. Хоча ми приїхали, досить все нормально, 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 нормально. А, от. Колектив був дружній, класний. А, тобто нам сказали, що уважно слухайте, ото, ото, ото ще от слухайте, готуйте там паспорт, там сертифікат, і щоб я вас бачила там на паспорті, щоб я бачила, що іменно то ви. А вот, ну ладно, ми пройшли металоіскатель, ні в кого нічого не забібікало, слава Богу, було без проблем. І, ну такі, пішли, пішли в укриття, щоб якщо тривога, ви там, все було окей. Е, щоб ми не відволікалися, ми ж такі, окей, окей. І <laughs> потім і така, <laughs> Ми ж такі йдемо вже в те укриття, а там такий низький потолок, вам передати не можу. Тобто, мало того, що ви от спускаєтеся по лестниці, там ще треба голову прям нахилять хорошо, тому що ви як гепнетесь головою об той, об той косячок <laughs> двірний. Це ж ужас. Там була дівчина, яка, ну, все-таки ударилась. <laughs> Ужас. Ну, тому потрібно було бути обережним. Холодно, знову ж кажу, там стульчики, боже. Знаєте, от якщо ви дивитеся «Світ на виворіт», якщо ви дивилися Китай, там був випуск, де Діма Комаров ловив риб е, з помощью там таких птичок, птичок, да. І йому там давали табуреточку таку низеньку. От у нас примерно такі ж були стільці. Просто ти стоїш, тобі в спину все дав. Ну, це, звісно, не моє ось кресло, таке, знаєте, м'якесеньке таке, таке удобненьке. От, а там прям почувствував ти. <laughs> Ось. Тому ось так. Все оце запитувала, все писала, написала. В принципі, я рада своїм результатам. А, і ще зрозуміти те, що якщо ви один предмет не написали, тобто написали так, ну, нижче, просто зрозумійте, що, ну, ну не ваш це предмет. Тобто, ну, математика, ну не моє це. Я, в мене ніколи не лежала душа до математики. І те, що я її не ідеально написала, це не відміняє того факту, що я там погана людина, що я вообще от що-то вообще іу, да? Що я там якесь сокябло. Ні, сокяблушко, я нормально, просто, ну, не лишить. Я написала на прохідний бал, і все, мене задовольняє, я можу поступити. <laughs> Ось, що я зрозуміла за одинадцять років. От, взагалі, от я закінчила, що я зрозуміла? Зрозуміла я ось що. Що оцінки – це дійсно не головне. Ви такі, ай, ми чули цю фразу, перематуємо. Ніфіга ви не перематуєте, бо е, ви у цю фразу, якщо ви зараз в десятому класі, е, ви у цю фразу, що оцінки не головне, зрозумієте от як найяскравіше, бо ви зрозумієте, що ви будете готуватися, що головне – це підготуватися до екзамену. А там оці всі фізри, фізики, ну якщо ви фізику не здаєте, тобто всі такі інші предмети, ну воно не головне, ну господі, господі, ну особисто я, да, я кудись кадрово щупала, тобто, ну не головне воно, оцінки це не головне. Я м- дуже огорчена, що я дуже багато Часу дійсно пахала, якщо я могла готуватися тільки до тих предметів, здати нормально ен ем те і все. Но при цьому мені було прям важливо, знаєте, щоб я була там хорошистом, щоб от мене там якось любили. Тобто вчителі самі ж до цього ще йдуть. Ну, я якщо була вчителем, я така: дітки, ага, головне екзамен. Тобто, якщо ви там не знаєте предмети, знаєте лише ті, які ви дійсно знадобляться в житті, вчіть. Вчіть. Це не означає, що ви там тупа людина і що ви там якийсь бобр-тупак. Ні. Тобто, дійсно, в одинадцятому класі я зрозуміла, що оцінки – це не головне. А, і ще, що потрібно знову ж бути чесним з собою, не списуйте. Я ще одна така дійсно порада, не списуйте. Якщо ви готуєтеся по предметам, не списуйте по цим <laughs> предметам, я вас благаю, бо ви будете здавати екзамен, і там не буде шпаргалок, там взагалі нічого не буде. Ну, крім довідкових матеріалів. І якщо ви списували, ви такі сядете на екзамен, такі, а що тут делать? Що тут делать? А потому що не надо було списувати. От, краще от сядьте, подивіться вебінар, зрозумійте тему, передивіться його два рази, ви зрозумієте тему, і буде вам щастя. <laughs> І напишете на нормальні бали. А то потім, ой, розочарування, розочарування. У мене є однокласниця, вона відмінниця. І, ну, відмінниця, ви скажете, та там, наверное, сто вісімдесят плюс сто тридцять. Ну, бо, ну, бо людина списувала, come on. Ні, ну, звісно, не всі предмети сто тридцять. Просто, ну, я вважала, що сто тридцять, ну, в неї взагалі не повинно бути. А в неї є. Тому не списуйте, будьте чесними. Все вам буде good. Тому ось такі пироги. На цьому у мене все. Я буду дуже вдячна, якщо це відео було вам корисним. Ставте вподобайки, що там, підписуйтеся. І до скорих зустрічей!